Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в Age of History 2 з модом Age of Imperialism. Так, на цей раз я все ж таки не здаюсь і хочу пограти за казаків, але трохи в пізнішому році, коли ми не з ким не воюємо. Ось так, є Запоріжжя, але воно типу фу. А є ми, козаки. Грати. На жаль, ми дуже сильно обмежені в діях, типу, навколо нас Річ Посполита, Османи, які перше місце по селі, і ось це не до країни. Так, на жаль, з усіма навколо поліпшимо відносини. Ну, і Запоріжжя, яка також, на жаль, маріонетка, не до країни. І Крим, який також маріонетка, і тут все чисто маріонетка, я не знаю. Будемо щось робити, якось робити, подивимось. І я не знаю, з чого почати. Давайте все прям по рисочкам. По-перше, я, до речі, коли робив огляд моду, не дивився типу правління. Ага, вони тут розширені. Я хто? Я Арта. Ну, це не прям жахливий тип правління. Є, до речі, Burgundian System. Тут 20% загалом, ну, на інвестиції і товари. Анархізм також 20-ка. Диктатор 20-ка. О, абсолютна монархія 15. Мені здається, я хочу в абсолютну монархію. Тому що тут загалом 15 забирає, так, я йду в абсолютну монархію. І тут немає якихось занадто сильних дебафів. Можливо, абсолютна монархія тут найкращий тип правління. Можливо, а можливо, ні. Так, моя мета бути економічним центром цього світу. Щось крок довго йде. В цьому моді крок дуже довго йде. Так, у нас 15 тисяч на рахунку. Це прекрасно. Змінювати правління. А, я не можу змінити. Age of... Коротше, в якомусь не в цьому віку. Не в цьому віці. Окей. Давайте тоді в економіку. Київ. Хоча не Київ, наша столиця. Треба, до речі, столицю перенести. 17 тисяч. Слухайте, з такими довгими кроками, ну, типу, на моєму ПК, чому так, ну, прям дуже довго ходить? Це ненормально. Це просто максимально неоптимізований мод. Вони дуже погано його зробили. Нам просто зараз, крім як качатись, нема що робити. Ну, куди я піду? На Черкесію? Та можу, насправді так кажучи, але нащо мені так розривати свій кордон, коли я можу посидіти, покачатись. Просто з такими довгими кроками, я не знаю, а скільки я тоді качатись буду, якщо крок так довго йде. Скільки по часу буде займатися прокачка? Якщо прокачка довго займається із швидкими кроками. Так, давайте спробую завантажитись і взяти і перезавантажитись. Тому що коли я грав за Нью-Йорк, воно навіть так швидше йшло. Ні, все одно саме в цьому сценарії. Давайте спробую інший сценарій. Наприклад, ось 13 колоній. Ось, бачите, тут крок швидко йде. Пропустимо 1655-й. Тикаю той же сценарій, там, окей, перша потрапившася країна.
А, і тут крок швидше тако йде. Може, це залежить від кількості відкритих провінцій вже? Ну тоді. А, це 1655. А я в 1775-му. Це чисто цей поломаний сценарій? Давайте будь-яка країна. Та ні. А, ось так, це саме в цьому сценарії крок починає повільно йти, дуже повільно. Типу, ну, ви відчуваєте різницю, як там йшло і як тут йде? Я просто, ну, декілька секунд чекаю закінчення кроку. Це цей сценарій поломаний. І попередній виходить поломаний, тому що там не можна було за казаків грати, тому що всі, ну, типу, атамани османи, наприклад, одночасно і за нас воювали, і проти нас воювали. Типу тут. Я не бачу портів. А ось в Сочі бачу у вас. Окей, я просто думав просто взяти у Запоріжжя, якщо в них був би порт право проходу військ. Так виходить, що тут взагалі нема проходу, ну, портів. І мені право проходу військ в тебе треба буде просити. Мені просто, щоб навіть на Черкесію зібрати війська. Ну, просто качатись все, я не буду, окей. Це занадто довго буде. Іду на Черкесію, припустимо. Так, я тут подумав, по-перше, можна було б столицю в Київ в ідеалі перенести. 1572 прибуток був. Зараз буде 1763 на 200 збільшено. Ну і давайте усюди по 5% поставимо, щоб якщо я вже не качаюсь, то якось само по собі трохи зросталось все. Ну, в ідеалі 50 тисяч або 100 тисяч зібрати на Черкесію. Хоча б 70, окей, 70 тисяч хоча б. Це дуже довго, кроки дуже довго йдуть. Отже, якимось чудом я 70 тисяч зібрав. Дуже, дуже занадто довго йдуть кроки. 5 тисяч армій. Ну, якщо ми входимо в мінус, то цього має вистачити. Дай право проходу військ. Не погоджуєшся, який жах. Так. А що як я спробую його придбати? Ой. Ну, за 5 тисяч. А, за скільки? Ну, за 10 тисяч. А, зачекайте. Я бачу, тепер у Криму чомусь з'явився порт. Але це мені не допоможе. За 10 тисяч? А, мене до пучків не вистачає його. Окей. Занадто багато великій кількості країн відправив поліпшення відносин. Ну, дай за 11 тисяч, наприклад. Погодився, прекрасно. Я б такий, щоб, напевно, ще тут викличемо, припустимо. Тому що ризикувати тим, що ми не переможемо, це занадто дорого не перемога для нас обійдеться. Як воно довго йде? Дуже довго ходять. Ну, дивіться, як. Ну, я встигаю сказати репліку. Типу, кроки мають йти прям дуже швидко. Типу, це нормально, те, що так довго йду, чекаю, поки вони йдуть просто. А знаєте, в якій грі швидко йдуть кроки? В моїй грі, посилання на яку в описі, яка називається Симулятор України, і вона описує, <laughs> ну, в принципі, описує саму гру, і на яку зараз знижка, і тепер коштує 40 гривень, тому посилання в описі на неї придбайте, або набор одразу з DLC за 54, я був дуже вдячний. Черкасія, оголосити. Вперед, залазимо одразу. А, як довго крок йшов. Ви серйозно? Настільки довго. Ось дивіться, я, ну, Так довго, це неймовірно. Давай, ну. Ой, непогано. Ми перемогли, а вже ж. Так. Ще за 46 тисяч населення є в Аланії. І можна Аланію відрізати. Це було б непогано. Так, забираю морські провінції. Блін. Давайте ось так заберу. Нехай мінімальна мирна угода. Так відправити. Але з такою тривалістю кроків. Ну, далі Абхазія. Навряд чи вони зможуть нас зупинити. Але давайте спочатку все на асиміляцію поставимо. Та як це довго, як довго. В мене ще грошей нема. Через армію. А ну-ка, давай, Абхазія. Оголосити вперед. Якщо вже така справа, і в мене забагато людей, зменшимо їх кількість. О, тепер у мене 1000 прибуток. Так вже легше буде. І Абхазія ще додатково. Так, це прекрасно. Все на асиміляції. Я б тепер таки, щоб почекати закінчення асиміляції. Почекати закінчення асиміляції. Да, це як жарт з такою тривалістю кроків. Ой, я зараз не уявляю, як би я качав Київ до кінця. Це було б занадто довго. Є, так, є, все. А, це прям жахливо, так, ви. Да, на нас точно ще армію треба викликати. Не знаю, 1600 тут, 1600 тут і 1200 нехай тут стоїть. Ну, давай, те тут. Тут також 1000, 3000. Непогано. І дозабираємо. Так, тут 1000, тут 600, прекрасно. Забираємо. Так, про асиміляцію не забуваємо. Аланія, ти наступна. Вперед. Як довго? 1000. Вони контратакували і все. Так, у нас лишилось 3000. Я б таки, щоб повністю вже дорозбиратись з цим регіоном, наскільки це можливо в моїй ситуації. Так, Сочі максимальний виклик можу зробити. Ось робимо спочатку Сочі. Перекидуємо його. Тут провінція Крима, прикольно. Прикольно, так. Да, в мене всього 380 тисяч, окей. На тебе піду. Ти нічия не маріонетка, союзників нема. Вперед, одразу до кінця заберу усі незалежні країни Кавказького регіону. Ну, як мінімум, спробую всі забрати. Так, забираємо. Це прекрасно. У нас майже половина населення не національна. Це хорошо, це каже про те, що ми розширяємось. Так, тепер час, ну, у нас гроші вже закінчились. Ще б раз почекати закінчення асиміляції, щоб в інших сценаріях в нас зайняло дуже мало часу, а тут це йде дуже довго. Давайте армію в Сочі відправлю, просто чому б ні. Так, ще доасимілювались, зараз почекаємо. Поставимо на всі провінції на повторно. А, є, нарешті. Так, зі старих провінцій, яких я ще не викликав, це тут. Краснодарів. У, як красиво. Русня з поляками воює. Хе-хе, прикольно, це хорошо. Так, о, ти маріонетка? Ти Сафрід Династія? Що за Сафрід Династія? Так, ти маріонетка якоїсь. А, 224 тисячі населення всього і знаходишся десь далеко, але ти маріонетка. А, в тебе одна маріонетка Грузія.
Так чи ти мені взагалі не загрошуєш, здається. Але давайте не будемо зараз ножом лізти. Спочатку з аварією розберемось. Вперед. Ну, поїхали. Так, дві провінції є. Нормально. Забираю. Так і по-хорошому, перед тим, як йти на картвелів, зробити б ще виклик. Тому що у вас як мінімум 89 тисяч населення. Наприклад, тут і тут виклик. І нормально. Нормально. О, а я перестарався. Да, я явно перестарався. <laughs> Занадто нормально. Зараз вийдемо трохи в мінус. Нічого страшного. Так, ну я навколо картвелів. Пішли. Вперед. Зараз за крок з ним розберемось. Прекрасно. І забираємо все. Вони... Та погодились прекрасно. Так, серед цих провінцій нових. Тбілісі прекрасна провінція. В Тбілісі побудую табір постачання. Але спочатку на асиміляцію. Ой, дорого. Так, окей, краще спочатку табір постачання. Є. Так, що тут? Ви тут живете? Запоріжжя. Вдарити б вас в спину. Якщо б в мене був час, нормально йшов би. Можна було б багато чого зробити. А так я закінчую це відео. Ну, це ні, це нереально, це неможливо. Цей сценарій ні. Я спробував, це просто нереально, це неможливо. Я б це зробив, ну, за 10 хвилин, можливо, максимум. Якщо б час нормально йшов, зараз я півгодини це витратив. Давайте так, якщо б час швидко йшов, я за 10 хвилин встиг би качнути повністю Київ і ось це все захопити і асимілювати вже давним-давно. Тому на цьому ми закінчуємо це відео. Дякую усім, хто подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!